Житомирська політехніка спільно з Українським фондом стартапів та однією з приватних корпорацій запускає всеукраїнську акселераційну програму, спрямовану на підтримку різних технологічних хардверних стартапів. Мета проєкту – допомогти українським стартапам стати успішним глобальним компаніями.
Акселераційна програма передбачає таку прокачку технологічних команд в основах ведення бізнесу, безпосередньо в технологічній складовій, тому що це хардверна програма, як готуються інженерні проекти. Ми будемо залучати цілу низку відомих експертів, людей, які вже успішні в технологічних бізнесах, людей, які зробили свої стартапи. Зараз ми дуже активно працюємо з технологічними стартапами українськими і міжнародними для того, щоб вони в цій програмі передавали свій досвід, бо це дуже цінно. І паралельно ця програма передбачає роботу на базі наших лабораторій і можливість фізично зробити свій бізнес, свою бізнес-модель.
Відбір та подача аплікаційних форм проєктів розпочнеться з 1 лютого 2024 року. До участі в програмі запрошують повнолітніх винахідників, які мають ідеї або певні напрацювання і готові втілювати їх у життя.
Відбір буде тривати місяць, потім стартує чотирьохмісячна акселераційна програма, за результатами якої вже буде прийматися рішення про фінансування, доопрацювання моделей і так далі. Цей проект програми передбачає близько 10 команд, які можуть бути відібрані. Ми запрошуємо технологічні команди, інженерні команди, підприємницькі команди зі всієї України. Навчальна компонента буде переважно онлайн на нашій онлайн навчальній платформі з візитами до наших лабораторій, з можливістю тут працювати постійно протягом тривалості акселераційної програми. Головне, щоб по закінченню команда надала журі готову модель, прототип, який може бути далі вже розвиватися як бізнес.
Ректор Житомирської політехніки каже, це важливий крок у розвитку університету.
На базі університету, на базі інноваційного хабу, який відкритий, ми будемо зосереджувати і гуртувати різні наукові дослідження. Ми будемо робити все можливе, щоб потім ці наукові розробки і наукові проекти переростали, власне, в підприємства, щоб це був бізнес навколо університету, і це один із пріоритетних напрямків, який дозволить, власне, університету розвиватися.
Забезпечення обладнання нового покоління для лабораторій та фінансування команд бере на себе приватна корпорація. Керівник освітніх проєктів корпорації переконаний, що спільний проєкт з університетом дозволить українському бізнесу вийти на новий рівень.
Виробництво буде йти на українському ринку, а сам продукт, він буде виходити в тому числі і на міжнародні ринки. Це будуть наші споживачі, але вся Лінійка, яка пов'язана з виробництвом продукту, ми будемо робити все, щоб вона була саме в Україні. Це принципова позиція, щоб логістика, щоб всі елементи доданої вартості залишалися в Україні.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ.